Вшанувати пам'ять героїв. На фасаді ліцею імені В'ячеслава Чорновола встановили ще чотири меморіальні дошки загиблим воїнам – Олександру Підлузькому, Роману Паньківу, Євгену Хоміцькому та Сергію Геравцю.
Цих героїв знаю особисто, бо це мої учні колишні, окрім Сергія Гирявця. Це звичайні хлопці, які, як і всі решта діти, ходили до школи, любили вчитися, любили пустувати, але були дуже великими життєлюбами. Тобто вони е, намагалися вже своїми вчинками, своєю поведінкою показати, що життя – це, напевно, найважливіше, що є.
Роман Паньків став добровольцем в перший день повномасштабного вторгнення. Воював у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади та пізніше був переведений до сімдесят восьмого полку розвідки. Загинув вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання завдання у Кураховому.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли моєму братові був двадцять один рік, він написав список бажань. І після смерті я знайшла цей список бажань. Це, напевно, я так на нього повпливала, що він собі ставив цілі. І він написав, ну, дві таких тези, хочу сказати, що е, хоче в цьому житті залишити слід.
Євген Хоміцький був сержантом, командиром розрахунку гармати у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. Загинув у бою поблизу села Кам'янське Запорізької області.
Він е, пішов сюди вчитися в школу, провчився дев'ять років. Ну, трохи інколи був бешкетуватий, але вчився. Тамара Михайлівна була його класним керівником. Я казала, що це друга його мама.
Олександр Підлузький був добровольцем. Загинув двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час боїв у селі Михайлівка на Донеччині. Сергій Гирявець приєднався до штурмових військ у Херсоні та брав участь в обороні Дніпра. Загинув одинадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, наш обов'язок – берегти пам'ять воїнів в анотаційних дошках, алеї слави та різноманітних заходах.
На жаль, ми й далі відкриваємо анотаційні дошки нашим героям. Бачите, кількість дошок зростає на цій, на цьому ліцеї, на інших закладах освіти. На жаль, війна триває і ми втрачаємо найкращих, але найголовніше – це зараз зберегти пам'ять і допомогти нашим військовим. Тому волонтерам допомагаємо Збройним силам України і робимо все, щоб пам'ять про наших героїв була увіковічнена у віках і щоб кожна дитина, кожні батьки, які тут навчаються, знали про те, що такі героїчні постаті навчались в цій школі.